Чарівне слово опеньки. Звичайно, вже пізно, вже дуже мало надії набрати, як раніше можна було корзинами. Але зараз ще єсть. Це ті достатньо пізні опеньки з товстою ніжкою. Ось вони. Гарні шляпки. І можна бути впевненому, що вони на смак хороші. Вони не розмокли, бо бачила я вже опенючки, які, ну, трохи раніше, не такі пізні, і вони під дощами розкисли. Ну, те, що називається, що занадто, те не здраво. Чекали, чекали дощу, а коли він линув аж занадто сильно, деякі гриби не витримали свій твердий вигляд.